Всім привіт, дорогі друзі! Олімпійська збірна України з футболу вперше перемогла в своїй історії на Олімпіаді 2024 і взагалі на всіх Олімпійських іграх ми вперше виступаємо. І як ми перемагали, друзі? Ми виходили андердогами на цей матч. І ми отримали вольову перемогу. І в мене одне питання: а це точно не Євро 2024? Це не основна збірна України, яка таким же самим сценарієм вдула Румунії на початку, як тут Іраку, і камбечила вже в матчі проти Словаччини. Тут фактично та сама історія. Єдине, що ми в цьому конкретному матчі проти Марокко вигравали, потім нічия, і далі ми змогли забити, друзі. Це дуже класна перемога. І давайте розбирати цей матч. Пишіть обов'язково ваші враження від цього поєдинку, ваші емоції. Я сподіваюся, що ця збірна дала емоції, тому що в меншості вигравати в більш сильного суперника набагато приємніше. Та ще й хто дав цю перемогу? Люди, які з запасу вийшли, розумієте, вони до основи не потрапляють. Тому я, чесно кажучи, дуже радів за нашу збірну. Я дуже переживав, щоб ми не пропустили другий. Ми були дуже близькими. Зараз ми будемо розбирати. Ваші коментарі очікую зараз внизу. Обов'язково коментуйте, пишіть свої враження. Перед початком обов'язково поставте лайк, як мінімум, за те, що збірна перемогла, і підтримайте це відео, щоб я розумів, що вам подобаються огляди. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступний контент, який буде виходити на цьому каналі. Склади команд, друзі. Наша збірна вийшла фактично тим самим ідентичним складом, яким ми виходили проти Іраку. Єдине, що замінили центрального захисника. Замість Таловєрова вийшов Салюк. І зрозуміло чого, тому що Таловєров, будучи найдосвідченим футболістом цієї збірної, здавалося, по статусу, можливо, найсильніший, але він реально провалився в матчі проти Іраку. Я вважаю, дійсно привіз дуже не обов'язково пенальті і, в принципі, зіграв непереконливо. І сьогодні вийшов Салюк. Замість нього всі інші футболісти, ми на них і очікували, альтернативи їм, ну, здавалося б, немає. Склад збірної Марокко максимально топовий із можливих гравців, які могли зіграти в цьому матчі. Ми розуміємо, що в нас грала УПЛ проти низки європейських хороших, сильних клубів, друзі. Ну, про що говорити, в них Хакімі, капітан команди. В них голкіперу 35 років. В них є нападник, який добре забивав. Да, за Аль-Айн, де грав Андрій Ярмоленко, але він там забивав регулярно, йому 28 років. І інші футболісти, там Монако, Генка, Бетіса, Болоньї, яка в Лігу чемпіонів потрапила. І в нас люди з Ворскли, з Зорі і 6 гравців Динамо і Шахтаря. Ну і єдиний легіонер — це Хлань з Лехії. Такий собі легіонер. Ну, я маю на увазі за статусом клуб, якщо порівняти умовне Монако і Лехію з Польщі. Я думаю, ви розумієте, про що я кажу. І, звісно, паритету в цьому матчі не могло бути. Переходимо до першого тайму, що відбувалося в грі.
І як ми могли б зіграти, як ми взагалі зіграли в цьому протистоянні? Тому що я очікував, що ми будемо грати другим номером, що ми віддамо ініціативу супернику, будемо грати на контратаку. Але не зовсім так це сталося. І натомість я очікував від Марокко, що вони з перших хвилин понесуться, як це було з Аргентиною, заб'ють 2-3, ну, в їхньому такому уявленні вони б мали вийти, загнати нас і забити швидкий м'яч. В ідеалі. Якщо не виходить, то все одно в другому таймі як мінімум один, а то і більше. В них було завдання забити. Розпочалася гра. В принципі, по такому ж сценарію все і повинно було йти, тому що Марокко краще володіло м'ячем, Марокко більше проводило часу на нашій половині поля. І Марокко, хотів би зазначити, що в першому таймі фактично завжди грали тільки через правий фланг, де був Хакімі, де в них був оцей правий вінгер, дуже небезпечний Езальзулі, дуже класний футболіст, і туди зміщувався частенько теж Бельсегір із Монако, тобто вони там кружили на правому фланзі, намагалися тиснути саме через той фланг, бо він там банально найсильніший, бо там грає гравець ПСЖ Хакімі і капітан цієї команди, тому вони тисли саме там. Але ми не дали Марокко зіграти так, як вони хотіли. За рахунок чого? За рахунок самовіддачі, в першу чергу, тому що більшість ударів ми заблокували. Більшість ударів, які намагалися проводити Марокко з дальньої дистанції чи заходити, ми це все блокували. Захист грав відмінно. До Фесюна м'яч фактично не доходив. Це перший аспект. Другий аспект. Ми збили темп в перші 10 хвилин за рахунок фолів. Тобто в нас було фолів за перші 10 хвилин 6, по-моєму, чи 7 фолів. В Марокко натомість один фол тільки був. Тобто ми за рахунок фолів збивали темп і агресію суперника, не дали їм забити швидкий м'яч, і далі вже все перейшло в стагнацію. І третій пункт, за рахунок якого ми не дали зіграти Марокко в той футбол, який вони хотіли в першому таймі, це пресинг. Ми доволі високо пресингували на початку і не дали їм швидко переходити в позиційний футбол і там крутить. Звісно, вони підходили до воріт, звісно, вони створювали певні моменти, але це не було так небезпечно, як могло було бути, і як було з Аргентиною натомість. Тобто Ротань здорово розібрав, Ротань дав вказівки, я вам скажу, мені пара Салюк Батагов сподобалась. Дуже здорово, ми в першому таймі переграли. І це ще я не кажу про моменти, це просто захисні дії, які призвели до того, що Марокко не змогли нічого створити. Вони за перший тайм вдарили 3 рази, 3 вище, 0 в площину, 2 удари Хакімі, один за меж штрафного, два за меж штрафного, один штрафного удару, інший він змістився і пробив, і третій удар теж був вище воріт. Я не пам'ятаю, хто пробивав. Але жодного моменту. Натомість в нас, друзі, в нас моменти і в нас гол. Тобто ми забили в самому екваторі. До цього я відмітив би Хланя взагалі весь матч. Це людина, як на мене, яка може закрити позицію в збірній. Я, чесно кажучи, за його кар'єрою до цього не слідкував. Я не знав, що це за футболіст, який в нього профайл. Я не знав, що він настільки швидкий і технічний. Якби не подивився олімпійську збірну, я вам скажу, він нічим не гірший за Зубкова, наприклад, зараз. І ми знаємо, що Ярмоленко, ну, скоро точно завершить кар'єру в збірній, тому це дуже крута опція. Ми побачили, що він з лівого флангу може зіграти. А чому б не взяти його саме як дублера Мудрика, можливо, перевести його туди, спробувати. Зубкова ж переводили, а Хлань чого не може. У нього швидкість набагато якісніша, і він, ну, як на мене, в дриблінг іде якісніше, ніж той же Зубков навіть інколи.
Тому мені дуже сподобався. Це для мене відкриття, тому що я за ним не слідкував. Видно, що він в Лехії спрогресував. Плюс він доволі хорошу статистику в минулому сезоні там дав, тому не дивно. Переходячи до першого голу, до цього ми створили ще два моменти. Тобто ми грали за рахунок пресингу, і в нас потім вже після 10-ї хвилини з'явились моменти. Ми перший момент Хлань створив, зайшов в штрафну, там за рахунок комбінацій Хлань пройшов двох футболістів, включив дриблінг і створив перший удар в площину. Другий удар в площину — це вже був гол за рахунок наших лідерів цієї збірної. Першим розпочав атаку Мартинюк з лівого флангу. Ми в основному через цей фланг проводили, але із правого флангу заходили через Хланя виключно. Мартинюк, який побачив Рубчинську, Рубчинський протягнув м'яч, він побачив, що на ньому висить футболіст, треба вже віддавати передачу, він встиг вчасно віддати на Брагару. Брагару повз захисника віддає в штрафну, де Криськів дуже розумно. Оце за що, звісно, треба хвалити Криськіва, це за інтелект футбольний, те, що він вміє і бачить, як потрібно зіграти проти суперника. Він із-за спини футболіста Марокко, не захисника, тому що він із-за спини Бен Сегіра, лівого вінгера, вийшов, отримав передачу і вразив ворота Марокко, відкривши рахунок. Це дуже крутий комбінаційний гол з позиційної атаки. Це не була якась контратака, хоча ми намагалися грати саме так. І ми повели в рахунку в екваторі першого тайму 1-0. Підсумку перший тайм ми зіграли краще, ніж Марокко. По статистиці, володіння м'яча фактично рівне, але з невеликою перевагою в якості, звісно, в Марокко. По ударах ми кращі. 7 ударів, 3 в площину. І там не якісь там слабенькі 3 в площину, нормальні 3 моменти ми створили, я вам скажу. Тому Україна зіграла з точки зору атаки здорово. В першому таймі перегравши більш сильно індивідуально суперника і по всім параметрам теж. Це фантастична гра в першому таймі, друзі. Я, чесно кажучи, нарешті побачив еталонну гру нашої команди. І це те, що ми говорили перед цим матчем, що не треба списувати нашу збірну. З Іраком зовсім інший футбол був. Тут ми вийшли грати в статусі андердога, але ми вміємо в це грати, розумієте? Ми вміємо грати, в нас є всі якості грати в цей футбол. І тут потрібно віддати належне, ми не прям грали в автобус, ми теж пресингували і йшли в атаку, тому перший тайм був вдалим. На рахунок другого тайма, звісно, так сказати не можна, тому що все найцікавіше було, звісно, в другому таймі. Перший тайм, да, ми виграли, клас, здорово, всіх треба відмічати, але другий тайм Марокко зробив те, що не зробив в першому. Тобто вони переламали нашу якість в захисті, вони за рахунок ще більшої інтенсивності, я думаю, їх тренер завів 100%, за рахунок ще більшої інтенсивності вони нас знищили. Реально, по моментах вони нас загнали в свою штрафну, і ми вимушені були захищатися. Вже в нас почався сумбур, вже почали бити в площину. Фесюн почав робити перші сейви.
І, на жаль, для нас вони доволі швидко розкрили наш захист. Тобто вони почали влучати в площину, вони завелися. І ще один фактор я хотів би відмітити, це фактор вболівальників. Умовно домашній матч ми, звісно, грали, але, друзі, він не був для нас домашнім. Ви бачили, там фактично був повний стадіон Сент-Етьєні із марокканців. Дохіра вболівальників Марокко, які тиснули наших футболістів. І в другому таймі було видно, особливо, коли вже пішли в нас заміни, вийшов Федор, коли за рахунок тиску вболівальників він не чув партнерів, він не чув, що позаду нього футболісти, і Федора легко забирали зі спини м'яч. Тобто ми втрачали м'ячі і вже почався сумбур в захисті. В нас реально тремтіли коліна перед Марокко. Вже почали вони грати ще більш сильно. І стався епізод з зламаним нашим захистом. Тобто, нарешті, передача між лініями дійшла до адресата. В даному випадку до Рахімі, до їхнього форварда, який випередив Салюка, на жаль. Я б не хотів звинувачувати Салюка. От що мав би зробити Салюк? Ну, дивіться, сказали б, напевно, якби Рахімі вийшов сам на сам і Салюк його не чіпав, Рахімі, припустимо, забиває, сказали, ну нахер ти цей, взяв би його, збив би, краще вже пенальті, а вдруг би Фесюн відбив. Одна сторона медалі. Друга сторона медалі, він збив футболіста Марокко, тим самим отримав червону, залишив команду на там більшу половину другого тайму в меншості, та ще й ми гол пропустили, рахунок 1-1. Тобто і там погано, і тут, в принципі, ще гірше зробив. Тому навіть не знаю, як було краще вдіяти. Але пенальті там було. Там просто що арбітр переглядав ВАР, він для початку дав жовту Салюку, який руками збив в штрафній площі Рахімі, а потім переглянув ВАР і, звісно, фол останньої надії, тобто фол, не було намагання в Салюка зіграти м'яч, звісно, це червона картка. Ми залишаємося в меншості. От у нас якийсь біч центральних захисників, правого центрального захисника. В основному Таловєров в минулому матчі привозить, зараз Салюк на його ж позиції привозить. Але Салюк мені все одно більше сподобався. Якби не оцей епізод, він все одно більш впевнено якось грав, як на мене, і блокував більшість ударів. В меншості забиває Рахімі, і я вам скажу, міг би, в принципі, Фесюн потягнути цей удар, але не склалося. Він дуже запізно стрибнув, затримався зі стрибком і не дістав в правий від себе кут. 1-1, і після цього Ротань зробив три заміни. Відразу він вкинув Краснопіра замість Сікана, Таловєрова замість Криськіва і Очеретька замість Брагару. Звісно, освіжив, тому що видно, функціонально складно. Плюс нам треба захищатися. Ми розуміли, що Марокко зараз попре забивати другий, будь-що вони будуть іти вперед. І вони це робили. Вони весь другий тайм валили на нашій половині поля. Вони створили XG, моментів на 2 XG. Тобто це шалені моменти. Це тільки за другий тайм. За перший вони створили 0,15. Ми натомість за перший 1 фактично, 0,96, але 1 XG фактично. Ми на гол награли, його забили. Вони мали 14 ударів, 4 в площину. Да, вони не влучали, але вони почали влучати вже під кінець другого тайму, де Фесюн тащив. Давайте відмітимо все-таки Фесюна. Да, він не відбив пенальті. Можливо, не так впевнено зіграв в першому матчі, але в другому матчі він молодець, тому що він зміг цю ситуацію витягти. Він в кінці зробив один хороший сейв, після якого отримала команда впевненість. До 90-ї хвилини ми витримали, потім вийшли ще освіжити Сич і Федор. Ми номінально грали фактично без лівого захисника, тому що Мартинюк пішов на лівий фланг, був вимушений йти вже правий захисник наш, Крупський гравець Ворскли. І, в принципі, на Хлань навіть на лівий фланг вже зміщувався і йшов туди. З виходом Краснопіра він відразу отримав момент фактично. Це те, що не робив Сікан за ці два матчі. От Сікан провалює турнір, як на мене. Тому що в нього фактично моментів і немає. В нас було там низка, одна-дві контратаки в першому таймі, де Сікан не зміг їх реалізувати. А тут Краснопір відразу отримує шанс, але там голкіпер врятував. І якось несерйозно до цього моменту поставились, бо думали, що там офсайд. Окей, проїхали. Далі Марокко почав опять іти вперед, 90 хвилина і 10 хвилин арбітр додає. Чесно, в мене почали от всередині калатать, я розумів, що, блін, нам треба витримати 1-1, тому що, ну, це хоч якийсь шанс проти Аргентини, це хоч дає нам шанс на якусь перемогу, і далі ми зможемо вже виходити. Тобто 1-1. Я вже ідеальним рахунком уявляв 1-1. Я навіть не очікував, що наша збірна зможе забити. Тому що я розумів, ну вийшли, да, Краснопір, ну блін, ну Марокко зараз понесеться, які в нас шанси можуть бути. Але нам пощастило, що в нас були свіжі футболісти в контратаці. Ми вибігли в цю контратаку. Вона була фактично другим темпом продовжена. Де Федор, який перед цим помилявся, він втратив два рази м'яч. Але ми знаємо якості цього футболіста, ми знаємо, що він доволі технічний, швидкий гравець. Краснопір, він розпочав цю контратаку і далі другим темпом її продовжили. Саме він протягнув м'яч, саме він віддав центр. І далі вже там Сич підключився, перевів на правий фланг, де Федор заходить в штрафну площу і відкривається під цю передачу з правого флангу вже в штрафній суперника Краснопір і в пусті ворота забиває марокканцям. Там відразу, я, чесно кажучи, не знав, радіти чи чекати вару, тому що там є суперечки на рахунок, був офсайд, не було офсайду, плюс кейс гри Марокко, Аргентина, що в принципі свисток про завершення матчу не означає саме завершення цього поєдинку. Тобто це все в голові я тримаю, і потім бам, арбітр показує на середину. Ура, ми всі радіємо цьому забитому голу. Щирі емоції Ротаня, щирі емоції мої, всіх вболівальників. І розпач вболівальників Марокко. Треба було дивитись на весь стадіон, які гнали свою команду, потім просто замовкли. Тому що наша збірна зробила неймовірне. Ми в меншості не пропустили, попри шалений тиск суперника. Подивіться за матч. І подивіться, ми навіть непоганий XG створили. Ми дуже хороший XG створили 2-16. За рахунок, звісно, голу, тому що Краснопір забивав фактично в воротарський, але по статистиці 11-17 в площину перебили. Тобто перший тайм нам десь закриває повністю невдалий другий тайм. Це так, але з точки зору самовіддачі все одно ми зіграли якісно. Тому що в меншості так зіграти, не пропустити проти Марокко – це раз. І друге, забити на контратаці, втікти, якісно розіграти, довершити цей епізод і завершити його забитим м'ячем, ну це рівень, на який наша команда претендує. І це говорить про те, що ми проти сильних збірних дійсно можемо грати в свій хороший, якісний футбол, і це не автобус. Да, нам не вистачає десь ментальності в матчах проти слабких команд, як Іраку. Нам не вистачає реалізації, не вистачає банально ментальності топової збірної. Цього нам не вистачає в матчах проти андердогів, і тому ми лажаємо, створюємо на 3 XG, забиваємо один м'яч, натомість нам забивають два, ми програємо. Тут ми виходимо, зовсім інша самовіддача і зовсім інший футбол і реалізація. Щоправда, да, і в принципі команда виграє, сенсаційно виграє, тому що ніхто б не сказав, що Україна зможе переграти Марокко. Ми припускали, я казав, в принципі, перед матчем, в огляді на матч проти Іраку, що зовсім інший футбол буде проти Марокко, і там я вбачаю шанси нашої збірної. І ми їх отримали. Просто я не думав, що ми знову самі собі вистрілимо в ногу, привеземо пенальті, отримаємо червону і так далі. Ми самі собі створюємо проблеми. В цьому наша головна проблема, вибачте за тавтологію, тому що ми реально в першому матчі самі собі програли, і тут дали шанс Марокко загострити. Марокко забити з пенальті. Рахімі в цьому турнірі вже 3 м'ячі забив, 2 з пенальті, до речі. І в підсумку ми перемагаємо. Там залишалась вже хвилина до кінця, ми витримали і виграли в марокканців. Чому це нагадує Євро 2024 в виконанні нашої збірної? Та тому, що перед третім туром у команд усіх по 3 очки. Щоправда, ми тут не на останньому місці, але тут і третє місце не виходить з групи. Тому збірна України, олімпійська збірна України Ю-23 Руслана Ротаня повторила подвиг команди Сергія Реброва. Зіграла ідентично, і так само команди зіграли в той же сценарій, в той же результат, і всі команди мають по 3. В чому перевага Аргентини? Дивіться, тут трішки інший регламент, тому що тут очні зустрічі теж не працюють, тому що у всіх команд по 3 зароблених залікових бали. Що далі, друзі? Хто повинен бути? Ну, припустимо, всі команди грають в нічию. Давайте візьмемо сценарій, коли ми граємо з Аргентиною в нічию і Марокко якимось дивом теж грає з Іраком в нічию. Таке можливо. Що далі, друзі? Першим пунктом є різниця забитих і пропущених. Як ви бачите, в нас з Марокко вона однакова. В нас вона однакова і з Іраком, але в Ірака мінус 1, я маю на увазі забитих голів, але пропущених в Ірака більше, тому ми будемо вище за них. Тепер в нас боротьба з Марокко, з Аргентиною. В Аргентини далі другий пункт – це сумарна кількість забитих м'ячів у всіх трьох матчах. І якраз по цьому пункту Аргентина вище за всі команди, в них 4 забитих м'ячів, в усіх інших по 3. І саме тому Аргентина на першому. Наступний пункт має бути очки, набрані в матчах між командами, які набрали однакову кількість очок. Але ми розуміємо, що всі набрали однакову кількість очок. Ми не можемо порахувати окремо Україна-Ірак, Україна-Марокко чи Україна-Аргентина. Це нереально, бо всіх однаково. І наступні два пункти – це різниця забитих м'ячів у матчах між командами, які набрали однакову кількість очок, і кількість забитих м'ячів у матчах між командами, які набрали однакову кількість очок. По ідеї, ми маємо бути вище за Марокко, якщо буде такий сценарій. Але якщо і тут буде рівна кількість балів, то далі застосовується найменша кількість балів фейрплей у всіх матчах. Тобто це жовті й червоні. В кого найбільше жовтих червоних, прямих червоних там, той буде нижче, відповідно. Якщо і тут якимось дивом буде паритет, то жереб. Просто кидають монетку, раз, все, випало вам, значить ви виграли. Отак от буде вирішуватись. Тобто я не вірю, чесно кажучи, в цей сценарій. Я думаю, що Марокко обіграє Ірак. В такому випадку, друзі, нам потрібно перегравати Аргентина. Тобто, все одно в нас ситуація не з найкращих зараз в групі. Ми розуміємо, що нам потрібно буде вигравати якось. Тому що якщо ми граємо в нічию 1-1, у нас по 4 очки з Аргентиною, але в них більше забита кількість якраз голів. Тут точні будуть враховуватися. Ми самі розуміємо. А якщо Марокко обіграє, скоріш за все, Ірак, я просто не вірю, що вони можуть злити. Ну, Марокко реально сильна команда. Ірак не зможе зіграти, як ми. Я апріорі в це не вірю. Вони не зможуть так зіграти. Тому ситуація все одно не дуже. І не на нашу користь. Але вона все одно не така погана, яка навіть була в збірної України. Хоча в збірної України було третє місце, з якою можна вийти. Я маю на увазі Євро 2024. Тому, друзі, це добре, що ми отримуємо шанс в матчі проти Аргентини. І цей шанс реальний. Якщо ми зіграємо приблизно в такий самий сценарій, як сьогодні проти Марокко, так само відповідально і з хорошою реалізацією, з комбінаційною грою, з контратаками, які будемо реалізовувати, ми маємо шанси проти Аргентини. Тому що ми побачили на фоні Марокко Аргентини, на фоні цього матчу, в принципі, конкурентно здібні дві команди, більш-менш рівні між собою. Марокко навіть виграв і був краще за Аргентину. Да, в Аргентини, можливо, там теж дуже сильні футболісти, ми розберемо, я відео обов'язково запишу на цю тему, але шанси в нас є. Я в цьому переконаний. Головне не перегоріти, ну і знову ми побачимо в центрі захисту Таловєрова, тому що Салюк пропускає, друзі. Пишіть свої думки на рахунок цього матчу, на рахунок шансів. Чесно, друзі, я і далі буду ставити, що Україна не вийде з групи. Я прогнозую, що ми не вийдемо з групи. Я думаю, ми не виграємо в Аргентини. Марокко обіграє Ірак, і в підсумку ми будемо третіми. Так як, напевно, я і пророкував перед цією Олімпіадою. Але вже не соромно за цю команду. Єдине, за що соромно, це за нашу нереалізацію. Але в цілому за гру не соромно. Тому що ми, вибачте, не як збірна України на Євро, там ми мучилися.
Тут Україна створює моменти в кожному матчі. Просто питання, що не забили, і як не забили, і як привезли самі собі. Отут питання. А на рахунок самовіддачі, тим складом, яким ми приїхали сюди, ну блін, ну це нормально. Я вважаю, вже можна говорити про нормальну проведену олімпіаду цієї збірної Ротаня. Скромної збірної Ротаня, друзі. Фактично упелівським складом проти <laughs> Марокко і Аргентини. Тому я оптимістично дивлюся на взагалі підсумковий результат нашої збірної. Як вважаєте ви, пишіть в коментарях. Обов'язково ставте лайк, чекаємо на матч проти Аргентини. Відео анонс цього матчу я обов'язково запишу і ви його подивитеся. Тому підписуйтесь на канал, заходьте в Телеграм, де ми обговорюємо більш детально всі тонкощі, всі голи. Ви можете теж переглянути саме там і спірні епізоди. Підписуйтесь обов'язково. Бажаємо перемоги нашій збірній і всіх вітаю з перемогою над Марокко. До нових зустрічей.